Ось і настав той час, коли ми маємо можливість не просто розповісти про ознаки оригінальності моторної оливи, а й порівняти її з фальсифікатом, який придбали спеціально для знімання цього відео. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях оригінальності моторної оливи Elf та її відмінностей від підробки. Порівнюємо дві каністри моторної оливи Elf. Ось цю ми отримали від офіційного дистрибутора, а цю купили через широко відомий сервіс купівлі-продажу. Найперша відмінність, що видно відразу, це колір. В оригінальної оливи каністра має світліший, яскравіший колір, ніж у фальсифікату. Тепер оглянемо якість пайки пластику. Навіть неозброєним оком видно, що у цієї каністри вона гірша, шви нерівні, кострубаті. Найкраще це відчувається на дотик, тільки дійте обережно, не поріжтеся. Зверніть увагу на етикетки на лицьовому боці. Ця етикетка трохи темніша і відрізняється шрифтами. Тепер переходимо до мірної шкали. Видно, що в підробній каністрі рівень залитої оливи нижчий. Давайте зважимо їх. Попри те, що тут залито менше оливи, вона важча на 100 грамів. Це ознака того, що в тару залита олива, зазвичай мінеральна або синтетична, з іншими характеристиками. Перевіримо ще денця пакувань. На цій каністрі тиснення дати виготовлення тари дуже маленьке. Водночас на оригінальній каністрі воно більшого розміру і дату добре видно. Ми розуміємо, що далеко не завжди є можливість порівняти оригінальну оливу з підробкою, тому ми зазвичай акцентуємо саме на комплексі ознак оригінальності. Для оливи Elf, як ми неодноразово казали в наших відео, це наявність дати розливу. Вона є на підробній каністрі, але дуже нечітка. Напис «Elf» і три маленьких зірочки на кришці, що є на обох каністрах. Віднедавна виробник моторної оливи Elf, який входить до групи Total Energies, оновив застосунок для визначення оригінальності. Тепер він називається LoopScan і доступний для завантаження в Google Play або App Store. У нас є окреме відео про це, дивіться його за посиланням угорі та в описі до цього відео. Ще раз звертаємо вашу увагу. Купувати моторну оливу найкраще у перевірених місцях. Звісно, ми розуміємо, що в наш бурхливий час іноді доводиться терміново купувати оливу в якомусь незвичному місці і є ризик натрапити на фальсифікат. Щоби цього не сталося, уважно оглядайте пакування, користуючись порадами, викладеними у нашому відео. І підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати цікаву і корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.